Пам'ятаєте, коли в Україні відбувалась помаранчева революція, то польський президент особисто приїздив на Майдан, щоб підтримати український народ. Це було у 2004 році. А в 1654 році тодішній державотворець, щоб побороти свого найзапеклішого ворога Річ Посполиту, заключив договір з Росією. Так звана Переяславська рада з точки зору цивілізаційного процесу в царині міжнародних відносин засвідчувала юридичне відокремлення і незалежність козацької України від польсько-шляхетського гноблення. Запитання до сучасних дипломатів. Чого вартий досвід Богдана Хмельницького? І чи можна взяти з нього уроки нині?
Він шукав вихід із цієї ситуації, як він зупинився. Він шукав вихід на турків, шукав на Росію, шукав на Польщу. Серед усіх шукав друзів. І зараз необхідно шукати ворогів, а шукати друзів. І ми їх обов'язково знайдемо. Якби наші політики тримали оці слова і оцю політику Богдана Хмельницького, ми вже б давно були на належному високому рівні.
Та повернемось до Суботова. Красива, мальовнича місцевість. Там, де зливались сріблясті води Тясмина і Суби, навколишні сади та ліси з чистим, завжди свіжим повітрям, настойним на пахощах лісових та берегових квітів, була улюбленим місцем праці і відпочинку гетьмана Богдана Хмельницького. Тут був великий замок, оточений валами та ровами. Іллінська церква, збудована коштом Богдана Хмельницького, що виступала окремим укріпленням і підсилювала південну частину замку. В разі загрози захоплення церкви оборонці могли відійти до замку через підземний хід. За чернігівським літописом XVIII століття у 1664 році, невдовзі після смерті Богдана Хмельницького, польсько-шляхетські війська таки зруйнували Суботів і навіть викинули тіло українського гетьмана з домовини. Ось так безславно завершилась історія славетного героя України.
Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє. Хто ти є, хто ти є? Я запитую серце своє.
Втім, у суботян нещодавно з'явилась тверда надія, що тіло Хмельницького, як вони й сподівались, продовжує покоїтись у таїні Іллінської церкви.
А саме в південній стіні храму було виявлено ознаки порожнин. Порожнини ведуть в південно-західному напрямку до південно-західної стіни. Виявлено, що залягають вони на глибині від 10 до 13 метрів, а глибина власне порожнин сягає 2-2,5 метри. Про що це говорить? З цього можна зробити два висновки. По-перше, це лишній раз підтверджує, що все-таки наявні підземні ходи були, які вели від Іллінської церкви до садиби гетьмана. І по-друге, не виключено, що десь в підземеллях було поховано чи перепоховано Богдана Хмельницького. Отже, зроблено ще один крок до розв'язання віковічної таємниці Великого Богдана, а саме обставин його смерті і поховання. Сподіваємося, що найближчим часом дослідження будуть продовжені.
Так само є й надія на те, що сучасні державотворці використають дипломатичний гетьманський досвід Хмельницького і виведуть Україну до рівня сучасної Європи. Адже ми знаходимося в центрі Європи географічно. Знати б лише, скільки мине часу до здійснення одвічних прагнень українського народу, почуватися справжніми європейцями. Чи здатні нинішні Богдани здійснити цю одвічну мрію? Питання лишається відкритим.